Шановні друзі, вітаю вас! Якщо обставини у нашому житті обернулися несприятливими для нас, то часто ми маємо таку погану звичку, погано скаржитися, виплескувати свій негатив на інших, проклинаючи наші невдачі, проблеми, перешкоди або людей, які в лапках, скажімо, заважають нам жити. Але ж зрозуміло нам всім, що скаржитися марно, просто марно, але навіть шкідливо. Адже навіть в Біблії засуджуються сум, печаль, скарги та інші негативні емоції. Справа в тому, що скарги не допомагають нам вирішувати наші проблеми, не спонукають нас до дій, щоб покращити ситуацію, а, як правило, тільки погіршують. Тож давайте розглянемо, що спільного є у тих, а таких людей багато, хто звик скаржитися. Що ж є загальне у них? А це негативні думки, які виникають у них. Ви ж це усвідомлюєте. То що ж робити? А що робити? Треба зробити, шановні, свідомий вибір на користь, звичайно, позитивних думок. Бо якщо ви будете ідентифікувати себе з негативними думками, які виникають, звичайно, у вас, то зрештою ви неминуче погіршите свій психічний стан і вирішення ситуації в цілому. Що робити? Ну, справа в тому, що в будь-якій негативній ситуації потрібно знайти позитивне. В результаті негативні думки зміняться на позитивні. Далі, повною мірою взяти відповідальність в вирішенні цієї ситуації на себе і почати активно діяти, а не обвинувачувати інших. Отже, для того, щоб прийняти остаточне рішення, перестати скаржитися, необхідно прийняти всю відповідальність за свої думки, вчинки, своє життя на себе. Я відповідаю за себе, я відповідаю за всі аспекти свого життя.
І це дає можливість людині постійно активно діяти, а не переводити стрілки на когось. Щодня з повним усвідомленням ми повинні говорити собі: я беру на себе відповідальність за все, що відбувається зі мною. На практиці що це означає? Якщо я нещасний, то хто ж є причиною? Я є причиною, я є автором своїх страждань. А якщо є проблема, яка переслідує мене, то від кого вона залежить? Від мене вона залежить. І я, а не хтось інший, відповідаю за її рішення. Тож в ситуації, коли ви хочете скаржитися, частіше потрібно задавати собі такі прості, але дуже важливі питання. Не чому ви скаржитеся, бо ви завжди знайдете причину. Він поганий, вона погана, ситуація погана, погода погана. Ні. А навіщо ви це робите? Оце питання, воно змінює ваш підхід до ситуації. Це питання примушує вас починати діяти самостійно, а не вирішувати свої проблеми за рахунок інших людей. Зрозумійте, друзі, що коли ми скаржимося, то ми просто відмовляємося від відповідальності. І тому звинувачувати себе чи когось іншого – це просто привід. Для чого? Щоб уникнути відповідальності. То щораз, коли ви схильні скаржитися, або виникла така ситуація, пробуйте зупинитися і запитати себе, чи дійсно ви хочете продовжувати заперечувати, що ви несете відповідальність за все, що відповідає у вашому житті. Звичайно, ні. І тому, перш ніж скиглити про те, що вам потрібно йти на роботу, подумайте, адже багато інших людей хотіло б опинитися на вашому місці. А перш ніж скаржитися на погоду, неприємний сніг, мороз або дощ, подумайте, адже в інших людей немає навіть шансу бачити і відчувати всі прояви природи, якими ви можете вільно насолоджуватися і радіти ним. Перш ніж шкодувати себе, подумайте, комусь зараз набагато складніше, ніж вам.
Перш ніж критикувати себе за помилку в минулому, по суті, це скаржитись на самого себе. Краще зробити висновок з неї та скоригувати свою поведінку. Отже, друзі, прийміть відповідальність на себе за всі аспекти вашого життя, звичайно, включаючи і наші думки. Дійте позитивністю, оптимізмом та впевненістю в собі. Без страху помилитися. І саме таке рішення допоможе вам перестати скаржитися, допоможе вам стати господарем власного життя. Бажаю вам успіху на цьому шляху, друзі. До зустрічі з вами!